Взагалі, ось такі методи ми бачимо, які застосовуються, це практикоорієнтоване навчання, проєктна діяльність. Ми бачимо диференціацію, інтеграцію, самостійну навчальну діяльність, т'юторський психологічний підхід і сучасні методи і засоби навчання. Але найголовніше, зверніть увагу, хто ж таки вчитель у нас в ліцеї? Фасилітатор, просто вчитель, т'ютор, ментор чи, можливо, коуч. Над цими питаннями можна багато говорити, але в ліцеї поєднано в особі вчителя всіх ці компоненти. Так, фасилітатор створює умови для навчання, модератор – це партнер, коуч – це тренер і режисер, скажімо так, т'ютор – це репетитор, який може бути як предметним або психологічним допомогу отримувати. Але найважливіше – це людина, яка бездоганно знає свій предмет, може зацікавити у навчанні, але ще крім всього, кожен урок або заняття включає елементи п'яти П. Це проблема, відповідно, компетентнісні завдання і е, зорієнтований на діяльнісні підходи завдання, план, пошук, продукт та презентація. І, відповідно, вчитель, проаналізувавши таку структуру, і кожен учень бачить, що навички двадцять першого століття е, повинні бути розвинені, і на це ми звертаємо велику увагу.